В Атлантичному океані пропав підводний човен американської приватної компанії OceanGate, який переправляв туристів на огляд місця, де затонув сумнозвісний «Титанік», повідомляє сі ен ен. Проводиться пошуково-рятувальна операція за участі військових і різної техніки зі Сполучених Штатів, Франції та Канади. На борту батискафу було п'ятеро людей, серед них кілька магнатів. На рахунку кожна хвилина, адже на судні от-от може закінчитися кисень.
Часто пам'яті.
Титанік лежить на глибині три тисячі вісімсот метрів під поверхнею океану за шістсот кілометрів від острова Ньюфаундленд на північному сході Канади. Іноді невеликі приватні підводні човни переправляють до колишнього та найбільшого у свій час трансатлантичного лайнера туристів та експертів. Компанія OceanGate, яка відправила туристів на огляд до затонулого корабля, бере лише за одне місце двісті п'ятдесят тисяч доларів, це трохи більше дев'ятьох мільйонів гривень. В OceanGate стверджують, що батискаф може розмістити п'ятьох людей, серед яких капітан, три туристи та експерт із контенту. Дослідження «Титаніка», включаючи занурення та спливання, займає десь приблизно вісім годин. «Титанік» зіткнувся з айсбергом під час свого першого рейсу із британського Саутгемптона до американського Нью-Йорка у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Із двох тисяч двохсот пасажирів і членів екіпажу на борту загинули понад тисяча шістсот осіб. Вперше від моменту катастрофи уламки «Титаніка» були виявлені у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Артем Каня, редакція «Обозреватель».